Це в нас варіант стандарт домашнього квесту «Прибуття не туди», готовий квестбокс. Ось так він виглядає запакований. Так, ось як він виглядає. Ось ми розкриваємо. Листівка привітання. Докладна інструкція, як підготуватися до квесту, як його проводити, що де знаходяться. А це така підказка для того, щоб проводити квест. Така інфографіка покрокових завдань. Всі завдання знаходяться у конвертах. Конверти пронумеровані, відповідають цим завданням. Завдання надруковані, ось мають ось такий вигляд. Так, ну так. Деякі завдання містять посилання на аудіо та відео, і ку ар-код знаходиться на звороті завдань. Переходите, виконуєте завдання. Так, також цей варіант містить ось такий вигляд книга. Це відповіді, підказки до завдань, щоб нічого не шукати, все є в квесті. Все є в квестбоксі. Проходите, вирішуєте, отримуєте задоволення. А ми будемо раді зустрітися з вами в наших інших квестах.